Всім привіт! З вами іМПРЕШИН, і сьогодні поговоримо про саме головне і саму головну функцію в Телеграмі, це с- про вашу безпеку, на яку мало хто приділяє уваги, адже всі ваші переписки можуть читати інші люди, про які ви навіть і не знаєте. І так, для початку ми розберемося з телефоном. Ми заходимо в е, ось у нас версія телефону і версія для комп'ютеру. Заходимо в налаштування, і у нас тут зразу є активні сеанси. Що це за функція така цікава? Е, Тут ви можете подивитись, е, з яких пристроїв ви заходили у ваш Telegram е, на інших комп'ютерах, телефонах, планшетах і так далі. Е, Які можуть бути ситуації? Справа, справа в тому, що ви могли прийти до друга чи подруги і якось там розважались, зайшли в Telegram, щось там показати, скинути і забули вийти, або це може бути на роботі на офісі, або це може бути ваша друга половинка, хлопець чи дівчина, м, якось там зайшли на телефон, або ще щось, чи з комп'ютера, забули вийти і вже забули давним-давно про це. А за вами слідкують і всі ваші сповіщення читають, з ким ви там переписуєтесь, або ще щось. Е, там, не знаю, <laughs> дивитись ваші переписки, скріншотити, скидувати своїм друзям і ржати з цього. Е, тому є така функція е, для цього. Якщо ви забули вийти з якогось пристрою в вашому телеграмі, ви можете вийти якраз через цю функцію. Опять же, на- заходимо на налаштування, активні сеанси. І тут ми можемо бачити, зараз я сижу з MacBook, е, у мережі написано, і також активні сеанси. Це якраз ті пристрої, з яких я заходив в свій аккаунт Telegram. Як ми бачимо, заходив я в MacBook е, до цього в, ну, грубо говоря, там пару годин назад з цього ж самого MacBook. І ми можемо бачити е, ту інформацію, яку придеться замазувати. Блін, а не можна якось. Е... Мої, <laughs> ви бачите мої айпішники. <laughs> Сука, сука, блядь. Ябаний в рот. Що, придеться монтувати, чи що, блядь? <coughs> Да не гони. Коротше, да, тут ви можете бачити мої айпішники, які придеться мені тепер їх зама... замазувати і монтувати це відео. Ну, ладно.
Раз таке відео, то таке відео. І так, місце знаходження, з якого ми заходили, але скажу сразу, що тут якийсь рандом і тут пише зовсім неправильно. І я заходив не з цих місць. Правильно пише, що з України, да, я з України заходив, а також пише, пише місяць, день і рік, коли я останнього разу заходив з цього пристрою в мій Телеграм. Якщо ви бачите, що ви заходите з якогось пристрою невідомого для вас, наприклад, там сьогодні чи вчора, і ви не пам'ятаєте, щоб ви заходили, то вітаю, з вами слідкують. <laughs> Якийсь там друг або ще хтось, неважливо, чи там хтось на офісі, і читають всі ваші переписки, чи ваша дівчина або хлопець почитають ваші переписки з телефону. Як бачите, тут у нас є яблучко, це значить, що з macOS заходять. Android, це в мене там Xiaomi. І значок такий Windows у нас тут, такі віконця. І тут чомусь странно це пише, якщо тут у нас пишуть моделі, то з варіантом Windows пише <laughs> материнську плату мою, але зато від версію Windows пише навіть. З якого ми заходили. Як вийти, звісно, ми нажимаємо завершити сеанс, і тоді ми виходимо з нашого аккаунту із саме з того пристрою, з якого ми заходили. Як бачите, я дуже давно заходив, так як з цих пристроїв і не заходжу в цей Telegram. Вони просто висять для е, вигляду. Можна, звісно, звісно, нажати і завершити сеанс. Гаразд, і все, ми... Ага, я не можу його з нього вийти, тому що я недавно зайшов в цей пристрій, саме в цей Telegram. Так як в мене тут стоїть два Телеграми, я його тільки що скачав, цей новий для версії для телефону. І так як я недавно в нього зайшов, то я з нього не можу вийти. А так як у мене давно стоїть уже версія для комп'ютера, то з нього я зможу <laughs> вийти. Це доволі странно. Тому якщо у вас є така штука, то побистріше виходьте з цих всяких е, непонятних пристроїв. Також ми можемо налаштувати, щоб е, виходило з усіх пристроїв е, там, через тиждень, через місяць. У мене через дванадцять, тринадцять місяців стоїть чомусь автоматично. Якщо не заходжу в них, то воно автоматично виходить з цих всіх пристроїв. Якщо в них, звісно, ніхто не заходить. Якщо в них заходять, то вони, звісно, не видаляться. А, Слідуюча версія для... <laughs> І так, слідуюча версія для комп'ютера. Як у нас тут нажимаємо рисочки, нажимаємо налаштування, заходимо е, приватність і безпека. І у нас тут ми можемо побачити, показати всі сеанси. І ми бачимо, що, по суті, те ж саме у нас тут, той же самий функціонал. Місто, країна і коли ми останнього разу заходили, і чи вони активні, і так далі. Попробуємо вийти з того телеграму, в якому я вже давно сиджу. Нажимаємо, завершити сеанс, завершити. Як бачите, тут воно працює, тому що в цьому телеграмі я вже сиджу давненько. Звісно, на жаль, воно не пише, скільки потрібно сидіти в телеграмі, щоб воно спрацювало. Але так як я його тільки сьогодні скачав, саме версію для телефону, з цієї версії чомусь не можу вийти, це доволі странно. Не працює, бачите, ще раз ми завершити процес. І чомусь воно вийшло странно. І зараз це спрацювало. Мабуть, тому що я це зробив на, на більш, як сказати, версії, де я давно вже сижу. Тому дивіться, перевіряйте, слідкують за вами чи ні. Таке буває. В мене, слава Богу, такого не було, але я бачив, що деякі мої знайомі чи друзі таке роблять, слідкують за своїми друзями або за своїми половинками і бачать, з ким ви переписуєтесь і так далі. Звісно, вони це роблять, так сказати, непалівно, тому що вони читають саме ті переписки, які вже ви прочитали, тому що якщо вони будуть читати ті переписки, які ви ще не читали, ви запідозрите, що це дуже странно, що ви заходите в прочитані, а там є сповіщення, які ви не читали ще. Тому так це роблять, <laughs> бува. Тому слідкуйте за вашою безпекою, саме Telegram, тому всім пока. Надіюсь, відео було комусь корисним. І підтримайте, звісно, український контент, українську мову і так далі. Все, всім пока.